Тут багато чого було вже сказано, і воно, звісно, нагадує само засідання штабу, а не прес-конференції, на якій можна говорити дві-три години, а так і не прийняти рішення, жодного рішення. І так вже проходить кілька місяців після першого етапу Революції Гідності. На сьогоднішній день перший етап Революції Гідності закінчили. Ми поміняли одного негідника на нашого з вами народного президента України. Тепер починається другий етап Революції Гідності. А він заключається у тому, щоб не допустити контрреволюцію, щоб провести люстрацію і щоб залишити те маленьке надбання, яке ми одразу після бойових дій на Майдані організували у себе в Чернігові. Воно називається народовладдя. Ми керівників на керівні посади проводили через Майдан, через людей. І це ми, це народовладдя ми повинні так само відстоювати. Тепер тут говорять деякі представники штабу національного супротиву про неподобство, про ще щось. А знаєте, сама прес-конференція, яка сьогодні зізвана, воно і є неподобством. Тому що я, ви знаєте, який з першого грудня, да, а ще раніше, ще на Євромайдані, який стояв в Чернігові разом з молоддю, простояв кожен день. Але сьогодні чомусь я не був попереджений про те, що сьогодні проходить прес-конференція. Правда цікаво?
Ну, але знав.
Знав через п'яте коліно, через засоби масової інформації, завдяки чистій політиці. От про що я знав. Я володію, а, точніше, у мене є доступ до засобів масової інформації. Тому про неподобство і про інші а, такі речі я б не говорив, тому що ми знову ж таки будемо перетворюватися на засідання, на не прес-конференцію. Це перший момент. Друге. А, згадували громадські ініціативи Майдану. Це Чернігівська обласна громадська організація, яка була створена одинадцятого числа. дванадцятого числа, ви знаєте, був проведений мітинг на Красній площі, як таке собі відкриття. І от я хочу до всіх е, телеглядачів е, звернутися. Скажіть, будь ласка, а скільки часу не проводився Майдан в Чернігівській області? Скільки часу не запитували вашу думку з одного чи іншого приводу? А чому? Тому що штаб національного супротиву не може прийняти серйозних рішень. Слава Богу, що є такі люди, як Жемалоснова, Березінець, які напряму, використовуючи свій час, свої кошти, свої нерви, Допомагають армії, допомагають нашим хлопцям. Всі інші рішення не проходять. Ми говоримо про люстрацію, а люстрацію так і не проводимо. До речі, зараз навіть ми отут от зібралися, да, а представники штабу національного супротиву і громадської організації, яка, до речі, складається з штабів національного супротиву, вона така бойова, скажімо, маса, зараз у керівника Д С У в Чернігівській області Шермана люстрирує його там, на тому місці. Можемо передзвонити і перевірити. Вони зайняті справою, тому що ця людина знаходиться в списку штабу, в чорному списку або на дошці ганьби штабу національного супротиву. Тобто одні балакають і забалакивають, а інші щось роблять. Тому і виникла ідея про створення такого собі кулака в Чернігівській області, який зможе, у якого є мета от, про ті завдання, про які я говорив. Перше – це недопущення контрреволюції, недопущення ні в якому разі золотих батонів і їхньої команди, недопущення, точніше, проведення люстрації, недопущення того, щоб це середнє звено засідало в Чернігівській області. Не можна це робити. Якщо ми хочемо проводити реформи, правильно сказано було, тільки іншими людьми. Хай він буде не професіонал своєї справи, але вірить в неї і хоче навчитися цієї справи, але він ніколи не буде красти. І третій момент – це народовладдя, про яке ми повинні відстоювати. Будь-яке призначення нове новим президентом України повинно проходити через Чернігівський Майдан. Більше ніяк. У нас є вже на сьогоднішній день серйозні надбання Чернігівської області цього моменту. І вони повинні залишитись. Президент заявив про те, що буде делегувати владу на місцях. І ми повинні з цим скористатися. Ми повинні допомогти новому президенту не допустити контрреволюцію, зробити люстрацію і залишити народовладдя. Тому громадська, громадські ініціативи Майдану, які складаються з представників штабу національного супротиву, будуть діяти в межах громадської організації. А штаб національного супротиву, якщо він ще на щось спроможен, буде так само діяти. Я маю надію.